На днях було відео про викрутки. Отримав я другу викрутку, замовляв їх в одного продавця в один день. Прийшли вони з різницею в два дні. Викрутки Youpin – це підрозділ Xiaomi. Я так розумію, що дочерні. Ті викрутки були теж металеві. Тут я відчуваю прохолоду. Корпус теж металевий, та, та була подвійна, ця одинарна, бачите? Зверху кнопка, але тут кнопка ще й всередині ще якась кнопка. Металева. Не було металевої цієї серединки, а це, мабуть, викрутка. Ну, зараз глянемо. Давайте відчинимо. Ось так вони йдуть. Оце, мабуть. Так. Оця кнопка, тобто натискаю на оце, виходить. Ага, сама викрутка схована. Тут якийсь надпис. Тобто вона схована тут. Давайте подивимось, що тут ще є. Тут ще є якась дивна штука, я не бачив таку. А, схована отака ось лопатка. Прикольно. І, і схований пінцет. Тобто вони всі знаходяться тут. Самі біти ось такі. Примагнічується все. Вони примагнічуються, тримаються. Ну, тримаються гарно. Тут можна натиснути і отак витягати. Але мені здалося, що вони, ну, не дуже легко їх витягувати. В принципі, нормально. Є позначки. Примагнічується, тобто тут всередині магніт теж є. Ну, гарна викрутка. Знижка була в Telegram знижка точка ю а. Додам скріншот. Ну, дуже прикольно.